Свічки, скибки хліба на тарілці, вода і букети соняхів. Поруч на стільчиках жовто-блакитні прапори. Такий вигляд має стіл пам'яті захисників в одному із закладів харчування у Сумах. 29 серпня в річницю Іловайської трагедії в Україні відзначають День пам'яті загиблих захисників. Цього дня, 10 років тому, українські воїни повинні були покинути окупований російськими військами і військами ДНР Іловайськ. Останні обіцяли відкрити гуманітарний коридор, але при виході українських військ обстріляли їх. Тоді загинуло понад 360 воїнів, ще кілька сотень зникли безвісти. Нині згадують усіх полеглих захисників, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет України в російсько-українській війні. На столику пам'яті поруч зі свічками клаптики паперу. На них кожен охочий міг написати ім'я, прізвище або позивний полеглого захисника чи захисниці, таким чином умовно резервуючи для них цей столик. Сумчанка Марина Карпищенко вписала туди Олега Степанова. Це, розповідає жінка, батько подруги її доньки, який кілька місяців тому загинув на війні.
У моєї 15-річної доньки є подруга, з якою вона провела багато часу на балеті. Це чудова родина. І батько Жені Євгенії, він пішов захищати рідну землю, ну буквально там з перших днів. І ну, ось так склалось. Його немає. Бачила, наскільки дитина переживає це. Ну і взагалі, звичайно, важко це казати. Але таких дітей дуже багато. А ось чому справа, і коли, слава Богу, там моєї дитини, да, живий батько і все добре, це, ну, якось так розумієш, що це така цінність.
Тому, каже Марина, потрібно завжди пам'ятати тих, хто поліг, захищаючи нашу країну.
Сходила сьогодні навіть на кладовище, трошечки так пройшлася, спам'ятала. Є знайомі обличчя і знайомі обличчя студентів. І тому, ну, взагалі я рахую, що оця хвилина там, чи півгодини, да, в якийсь день, або хвилина кожного дня о 9 ранку, просто звичайна, традиційна, яку можна вимкнути музику на роботі і показати приклад дітям, колегам, згадати і просто пам'ятати.
Стіл пам'яті розмістили при вході до закладу, аби відвідувачі бачили його й долучались до акції, розповідає офіціантка Ангеліна.
Для нас це можливо, і ми намагаємося максимально нести це у суспільство, щоб ніхто не забував про це. Всі чайові, які будуть сьогодні зібрані нашими офіціантами з нашої ініціативи, будуть передані до фонду Марії Грабар. Це дружина полеглого захисника Іллі Грабара. І буде відбуватися служба в церкві, і всі ці списки імен будуть передані власне для неї.
Акцію «Стіл пам'яті» в Україні проводять вдруге. Її ініціювала дружина загиблого захисника Марія Грабар. За інформацією платформи пам'яті «Меморіал», цьогоріч понад 700 закладів з України та 6 інших країн засервірували столи в пам'ять про загиблих українських воїнів. У Сумах таких закладів 2. Ірина Касьяненко та Віталій Паденко. Суспільне новини. Суми.